Гуляти на дитячому майданчику Артем зможе не скоро. Хоробрий хлопчина бореться з недугою – раком мозку. Артему 7 років. Діагноз йому поставили у грудні 2 роки тому. З того часу він пройшов нелегкий шлях до одужання. Небайдужі люди допомогли зібрати кошти на лікування, але коли збирались додому з Ізраїлю, хвороба повернулась.
Виявили ранній рецидив, що всі врачі, всі ми, родителі, всі взагалі просто не знали, що робиться, тому що ми вже збиралися додому поїхати. Вже все, зустрічали їх вдома. І на даний момент просто врачі предоставили перший счет, це 80 тисяч доларів, котрих треба зібрати. З нинішнім курсом, з нинішнім доларом це дуже велика сума.
Допомогти онкохворому хлопчику вирішила римо-католицька громада Берегова. У храмі влаштували концерт за участю не лише міських хорових колективів, а й гостей із Мукачева. Тут звучала скрипка, баян, священники молилися за здоров'я Артема.
Ez a kezünkben a Jövő Alapítványnak a szervezésével, Sipot Ártem javára.
Наша церковна громада не змогла бути байдужою до біди родини Шипот. Ми вирішили не лише молитвою, а й матеріально допомогти батькам хворого Артема.
Maga az alapítvány próbál gyerekeknek segíteni, olyan beteg gyerekeknek itt gyászolók, akik műtétre várnak, anyagilag valamiképpen segíteni.
Берегівчани охоче долучалися, адже дуже важливо врятувати життя, повернути хлопчика до повноцінного життя.
Ezt az Ártemet is már korábban is segítették, 7 éves.
На вході до церкви скринька для пожертв. Охочих допомогти хлопчику було достатньо. Рідні Артема оббивали пороги не одного благодійного фонду, і їх старання не були марними.
Кожен місяць відкриємо, считаємо гроші, які кидають у скриньках, і кожен місяць там 2-3 тисячі гривень йде на це пожертвування. І в концертах теж вже було кілька тисяч гривень. Точно не знаємо, но слава Богу, не тільки наші акції, на наші акції йдуть, а сразу конкретно вже і сім'я каже, що багато людей сразу перечисляє їхній рахунок гроші.
Завершили концерт молитвою за здоров'я семирічного Артема. Рідні сподіваються, їхній хлопчик одужає і повернеться до повноцінного життя.